Добрий день! В ефірі канал Техніка Поля. По-перше, хочу всім подякувати за активну участь у нашому розіграші в попередньому відео. Продовжуйте слідкувати за нами. Ми будемо намагатися проводити якнайчастіше такі розіграші. А в даний момент хочу зробити відеогляд на зерномет самопересувний, модель З М дев'яносто, З М сто двадцять і З М шістдесят. Більш детально розглянемо. З М дев'яносто іде підсилений ланцюг транспортерів. Ось так він виглядає. Стрічка З М дев'яносто і З М сто двадцять іде з наплавкою, ширина стрічки п'ятсот міліметрів. Продуктивність З М дев'яносто дев'яносто тонн на годину, у сто двадцятого сто двадцять, у шістдесятого шістдесят. Діаметр коліс йде п'ятсот міліметрів. Колеса йдуть монолітні, ось такого плану на З М дев'яносто. І попереду, де йде рульове управління, йде подвійні колеса, ось такі гальма і руль. Дальність завантаження моделі двадцять метрів, висота завантаження вісім метрів. Кут повороту тримера на всіх моделях однаковий дев'яносто градусів, але можна зробити спецзамовлення і зробити поворот кута тримера на двісті сімдесят градусів. Редуктор ходу на моделі З М дев'яносто встановлений диференціал всередині. Він знаходиться в ось такій чавунній коробці, можна так її назвати. Керування йде зерномета ручне. Ось так воно виглядає. Двигун на моделях З М дев'яносто і З М шістдесят встановлений п'ять і п'ять кіловат на півтори тисячі обертів. На моделі З М сто двадцять встановлений мотор, двигун сім і п'ять кіловат на годину і також півтори тисячі обертів. На З М дев'яносто і З М шістдесят транспортер йде одинарний, ось такого типу.
Встановлена гума на них. А на зернометі сто двадцята модель вже йде в шахматному порядку, ось такий подвійний. Також на моделі З М сто двадцять йде мотор-редуктор, який приводить в дію диференціал на своїй осі. Ось тут він встановлений, ось так виглядає. І на своїй осі більш компактніше. І також модель сто двадцята йде на резиновому ходу, два колеса, але рульове колесо також виготовлене із монолітного колеса. Дуже вправно і легко ним керувати. Всі моделі є по наявності, можна заказати, приїхати і забрати. Також підписуйтесь під наш канал, ставте лайки, слідкуйте. Працюємо! Слава Україні! І за нами буде перемога!